Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні у нас доволі лаконічний та сонячний прогноз погоди, адже на нашу територію впродовж наступних п'яти діб буде впливати поле високого тиску, тобто антициклон, який забезпечить нам переважно сонячну погоду у більшості регіонів та спокійну, а температурні показники будуть комфортні та весняні. Отже, впродовж цього тижня, як ви можете бачити на синоптичній мапі, на територію України впливає антициклон, тобто це поле високого тиску, і саме він буде сприяти тому, що переважатиме над всією територією України погода без опадів, буде доволі мало хмар, а опади можуть бути лише найближчої ночі в Криму подекуди, це можуть бути короткочасні дощі та окремі грози, а також другого числа по крайньому півдню України, знову ж таки невеликі короткочасні дощі та окремі грози. В решту часу переважно сонячна, спокійна погода. Вітер переважатиме північно-східного напрямку, слабеньких швидкостей три-десять метрів за секунду. Але в день тридцятого квітня подекуди у південно-східній частині можуть бути пориви п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. За такої синоптичної ситуації температурні показники будуть наступними. В нічні години чотири-десять градусів практично по всій території України, дещо вище по південних та в ніч на тридцяте число по східних областях, там вісім-чотирнадцять градусів. А ось в денні години будемо мати від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів у більшості областей практично до кінця тижня. Лише в Карпатах в нічні години нуль п'ять тепла, а в денні тринадцять-вісімнадцять градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.